Запросили вас на прес-конференцію народного депутата України Максима Юрійовича Бурбака, який прозвітує трошки про річну роботу в українському парламенті. А далі запитання, відповіді. Будь ласка, Максим Юрійович.
Доброго дня всім. Щойно ви почули, що цей тиждень був такий насичений, що я вже думав, що вже кінець цього тижня настає. Хотів би присвятити початок прес-конференції, це звіт за рік роботи, майже рік роботи в парламенті. Ми бачимо, що рік з дня виборів пройшов. Він був, як на мене, то він був дуже цікавий, насичений різними подіями. Як депутат першого скликання, перший раз депутат Верховної Ради, то можу сказати, що за цей рік відкрилися нові аспекти діяльності Верховної Ради. Коли йшов туди, думав, що воно працює якось по-іншому, виявилось, що, як кажуть, риба гниє з голови, те, що у нас твориться в обласній раді, те ж саме є і в Верховній Раді, там лише це робиться більш толерантно.
Рибаки крупніші.
Прикриваючи. Рибаки, та ні, рибаки там <laughs> нормально, там риба покрупніше водиться. Ну, я всім роздав маленьку довідку стосовно тих фактів, які можуть турбувати і можуть бути цікавим глядачам та читачам стосовно того, де я обраний по загальнодержавному багатомандатному округу. Я є членом депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Працюю в Комітеті Верховної Ради з питань податкової та митної політики. Є головою підкомітету з питань стратегії розвитку митної політики, вільної торгівлі та економічної інтеграції. Член української частини Комітету з парламентського співробітництва між Україною та Європейським Союзом, що досить цікаво і прикро, що на протязі року ми спромоглися лише призначити співголів української частини, тому що від опозиції співголовою комітету сторони України є Петро Порошенко, який був обраний ще на початку літа, а партія регіонів ніяк не могла визначити, кого ж вони мають призначити. І пам'ятаю, це спочатку був Сергій Тігіпко, потім почали інші якісь катавасії, тому комітет провів за рік лише одне організаційне засідання. Ну, ми бачимо, які зараз проходять євроінтеграційні процеси, саміт в Вільнюсі, тому призначено перший візит до Брюсселю, він буде відбуватися з 13 по 15 листопада цього року, де ми будемо представляти наше бачення і готовність України до підписання асоціації. Що мене цікавить з останніх подій, це сьогодні, певно, завершується розгляд у Раді Європи звіту стосовно стану самоврядування у місті Києві та деяких обласних центрах України. І певно, що під час візиту завітаю у Раду, яка займається, у Раду Європи, та Комітет Ради Європи, який займається місцевим самоврядуванням, для того, щоб побачити, отримати цей звіт, внести все ж таки свої якісь, прокоментувати його і подивитися, що ж там написано стосовно ситуації в Чернівецькій області, в місті Чернівці. Тому що бачу, що порядок в Україні своїми силами ми ніяк навести не можемо. І вже самоврядування в нашій державі і в Чернівецькій області буде займатися Європа. Певно, тоді щось зрушить з місця, тому що пан Михайлишин кожної сесії каже, що він не проти і готовий йти на вибори, а віз і нині там. А чому? Тому що, вкотре зауважую, більшість провладна, більшість партій регіонів в Верховній Раді проти призначення виборів в місті Києві і в місті Чернівці. Тому що розуміють, що там і там вони програють. І вони отак от в кулуарах питають, а хто ж буде йти від опозиції на посаду міського голови? Кажу, хлопці, призначте вибори, тоді будемо говорити. Правильно, про що ми зараз говоримо? Тому бачу, що ситуація тормозиться лише завдячуючи депутатам партії регіонів. Думаю, що спитали би краще, ну, можна спитати пана Федоряка і Семенюка, яке їх ставлення до цього. Своє ставлення я вже сказав. Стосовно, тут ви бачите засідання на комітетах, пленарних засідання, були пропуски, але в зв'язку з тим, що є деколи відрядження. Ситуація по комітету останнім тижнем – це поправки, які були прийняті до податкового кодексу, це нашому комітету. І радий з того, що є заява до Генпрокуратури стосовно розслідування, як цей документ проходив у нашому комітеті. Тому що я особисто неодноразово писав звернення до голови комітету з регламенту пана Макеєнка з приводу того, що деякі процедури у нашому комітеті проходять непрозоро, голосування деколи бувають не особисто, часто густо, ну і порядок Призначення на розгляд законопроєктів для мене зараз це просто навіть після року роботи я не розумію. Все вирішує голова комітету. Рядові члени комітету не можуть нічого вирішити, і тому ви ж знаєте, що і Свобода неодноразово заявляла, що їх законопроекти не ставляться не то, що в порядок денний, вони навіть не розглядаються в комітети. Ще влітку ми подали постанову про утворення електронного архіву Голодомору. Чому ми це зробили? Тому що громадськість до нас звернулася, щоб ми проявили таку ініціативу, тому що уряд Великобританії готовий виділити кошти, щоб допомогти це зробити. Тобто нам допомагають, треба лише прийняти постанову частково. Там іде співфінансування і частково, і все це зробити. І це було б дуже добре, ну, з нагоди відзначення цих подій у листопаді. Навіть не пройшло комітет. Спитав голову комітету, це регіонал каже, а що ти, ми лише 3 рази за рік зібралися, 3 рази. Тобто ефективність роботи деяких комітетів, ну, хотілося б кращого. Ну, всі законопроекти, постанови бачите. Одну постанову все ж таки, ну, спромоглися ми протягнути вчасно, це святкування 800-річчя села Онут. І, до речі, отримав дуже кумедну відповідь з облдержадміністрації. На наша облдержадміністрація під керуванням Папієва Галися, ну, вона відрізняється таким дивним почуттям гумору. Тому що, ну, відзначаємо ми на державному рівні, призначили комітет, який повинен з'ясувати, як держава може допомогти селу Онут, тобто дати кошти на соціально-економічний розвиток. Ну, це обов'язок, прямий обов'язок голови облдержадміністрації, це робити заздалегідь, певно. Ну, у нього ж нема. Це, ну, в принципі, депутат Семенюк повинен був цим опікуватись. То надіслали нам відповідь, що треба зробити комітет утворений, але все залежить від уряду, бла-бла-бла, і закінчуючи. А ви знаєте, до речі, вже святкування відбулося. То навіщо це робити? <laughs> Хлопці, ви геть здуріли, чи що? Ви робіть роботу, вам написали скликати комісію. Зробіть хоч людям свято. Ви навіть не спромоглися приїхати на це свято, поздоровити людей. Був Темирівський від облдержадміністрації. Депутата-мажоритарщика не було. Від обласної ради приїхала Сільвія Іллінічна Віщук. Кого вона там представляла, я не знаю. Просто не знаю. Вона працює в громадській приймальні. Ну, певно, так вона ставиться до наших найстаріших сіл. А це треба популяризувати, тому що в таких селах вона є дух нашої держави. Він залишається. Ну, нашим же, вони ж тут всі временщики. Ну, це ми до цього повернемося потім. Ну, побачите все. І саме цікаве, це щодо використання пільг. Можете подивитися, пільгами ми не користуємося. Гроші на оздоровлення Як ми і звітували, ми їх витратили на допомогу, не собі. Тому це все є у звіті. Хотів би перейти до, може потім будуть запитання, хотів би перейти до питань, які творяться у нас в Чернівецькій області. Ну, цікава ситуація. Вчора був у Вашківцях Вижниці і побачив, що та газова афера, яка почалася в Чернівцях, яка спричинила сьогодні пікетування, одне з проявів це з пікетування Чернівецької міської ради, мешканцями, яким можуть відключити газ і не буде гарячої води, не буде, то ця афера буде по всій Чернівецькій області. Вчора звернулися пенсіонери в місті Вижниця, мешканці багатоповерхівок, теж така ж сама ситуація, що до них приходять люди і вимагають від них довідки, вентканал знаходиться в справному стані. Ну, кажемо, ми ж платимо ЖЕКу, то йдіть до ЖЕКу, певно, вони ж повинні це перевіряти, як і в Чернівцях, в вартість сплати за метр квадратної площі входить утримання димовентканалів також. Я не розумію, чому влада в місті Чернівці хоче перекласти відповідальність і витрати на їх ремонт і утримання знов ж таки на плечі чернівчан. І ми це бачимо, що вони заявили, що треба класти котли, треба техумови виписувати. Не треба, треба було утримувати. І це, певно, в Чернівцях на підряді у більшості ЖЕКів і ЖРЕПів це був КП «Житловик». І ми знаємо, що до призначення заступника Михайлішина це був пан Тімофєєв, який опікувався всіми димарями міста Чернівці. І, до речі, непоганий бізнес, тому що всі ЖЕКи, всі люди платять, і вони повинні були щось робити. Що ж він робив на протязі 3 років, коли він був радником, тобто заступником Михайлішина? І це були його прямі повноваження. Що не знав, що у хрущовок виходить термін експлуатації димовентканалів? Чи щось треба робити? Всі схаменулися не в травні місяці, а перед початком опалювального сезону. Для чого? Тому що зараз у них є дилема. Хто буде або отримує кошти, або при встановленні парапетних котлів, тобто це є парафія Чернівці газу, або хто терміново почне ремонти димарів, це може по спрощеній тендерній процедурі, треба дуже швидко, тому що існує велика небезпека. Тобто, прикриваючись благими намірами, знову ж таки розпиляти бюджет. Ні багато, ні мало, 22 мільйони гривень ми порахували. Але вони пішли далі. Вони зрозуміли, що Чернівці проковтнули майже це, то пішли по районам Вижниці, приходять, кажуть, відключимо газ.
Ну, там люди попроще. Він каже, бери сокиру, то <laughs> я тобі зараз відключу прямо з руками. Все, людина відійшла, а ввечері стукають в двері і кажуть, 100 гривнів, довідку у вас. Приходить пенсіонер, показує 13 тисяч підключень, тобто рахунків по Вижницькому району. Каже, 3 тисячі то голови сільрад, то інші, інші, їх чіпати не будуть. Ви зрозуміли? Ну, це отак люди мені просто кажуть. А от 10 тисяч по 100 гривень. Мільйон. Один район в області. Порахуйте 15 районів. Скільки? Яка цифра? Ну, всі ж зрозуміють. І це не поодинокі випадки. Два пенсіонери прийшло у Вижниці, люди підійшли в Вашківцях і кажуть, що це пішли по приватним домогосподарствам. Тобто нове керівництво Чернівці газу немає іншої <laughs> заробітку, як йти до людей і вимагати з них довідки про димовентканали. Ну, мені сьогодні сказали один з заступників керівника Чернівці газу, що ну, це перегиби на містах. Кажу, а ви знаєте, що в Вижницькому районі договора, які ну, треба заключати двосторонні, ще продають. Тобто їх немає, це повинна людина, яка хоче підписати договір, треба ще й купити його десь, бо так його не видають. А чи знаєте ви, що всім споживачам надіслали такі цидулки без жодної печаті, без жодного вихідного адреси, з якої це пропозиція, щоб люди сплатили аванс за газ. Кажу, ви знаєте, да, але це ми рекомендуємо. Люди добрі, це ж злочин. Пенсіонеру пропонують. Я кажу, ви що, маєте борги? Ні. Але там написано чорним по білому. Сплатити 164 гривні 50 копійок наперед. Тобто, всі ми читали публікацію в «Українській правді» щодо 2 мільярдів, яких одіозний олігарх Фірташ нібито забрав з НАК «Нафтогазу». А тут ми бачимо, що «Нафтогаз» є чи банкрутом, чи що, якщо у людей просять гроші наперед, і ми знаємо, що прем'єр-міністр Росії заявив, що за газ не має бути боргів, будете платити наперед. Тобто в Чернівцях бачу, що Чернівці газ дуже добре взялися за людей, але чомусь мовчить, що ті переплати, які були дочірньому підприємству «Укргаз», це Козак, коли... Так, по-моєму, Газ України, перепрошую, Газ України.
Газ України.
Ви пам'ятаєте, у нас же був експеримент в Чернівецькій області. Одна контора подавала газ, а інша його транспортувала, тобто дві різні. То коли вирішили нарешті цей експеримент закрити і створили лише ПАТ «Чернівці газ», то люди, особливо на селі, особливо соціально незахищені, які мали таку, ну, звичку платити наперед комірне, то виявилось часто густо 200, 300, 400 гривень переплати на контору, яку вже зачинили.
Ну, для них це великі гроші. Зверталися у нас письмово. Ну, Чернівці газ каже, ми не відповідаємо цьому питанню, тому що ми не є правонаступниками. Тобто та контора була ліквідована, є фірма, на яку будуть потім всі ці борги переписані. Лише після трьохмісячної переписки знак «Нафтогаз» навіть не в Чернівцях. Мені надали назву цієї контори і надали перелік тих документів, які треба надати, щоб, може, колись вам щось повернуть. І саме головне, термін подачі до 31 грудня 2013 року. Чому пан Горда мовчить? Не знаю. Тому що вони зацікавлені, тому що треба віддавати людям ці кошти. Пам'ятаю, як з людей вимагали борги, але ніхто не хоче віддавати те, що винен. Ну, це по газовим питанням. Тепер мені цікаво щодо, плачевної ситуації з проплатами через Держказначейство. Ну, це не говорили хіба що такі ледачі про це. Але це є нагальна проблема. Перший її визнав товариш Азаров. Товариш, тому що він прихильник планової економіки, тому це типовий показник Радянського Союзу. Да, проблеми є, але проблеми полягають в місцевих чиновниках. Ну то добре. З хворої голови на більш хвору переклали. Остання сесія обласної ради. Представник Держказначейства напряму моє запитання, чи є якісь заборгованості, а особливо це по сплаті листків з непрацездатності, тобто больничних. Ну, нема у нас проблем. Я кажу, як нема, якщо по всій Україні є і по Чернівецькій області понад 7 мільйонів є затримкою 25 днів. Нема. Ну, розумію, що голова облдержадміністрації заборонив. У нас же все добре, край, який варто жити, який будується, все в ньому добре. То тепер Михайло Миколайович теж визнав, що у нас є проблеми з казначейством. І обіцяний проект, який подавався як його здобуток на Миколая, який повинен був відкритися 19 грудня, вже не буде. Перинатальний центр. Люди добрі, що ж ви робите? Що міська влада безголова, що обласна, така ж сама. Ці розрили вулицю Богдана Хмельницького, 3 роки не знають, що з нею зробити. Ці взяли нормальний пологовий будинок, який був в Чернівецькій комунальній власності, прибрали собі до рук, знову ж таки, творіння Маніліча, прибрали собі, розбомбили його. Тепер ні пологового будинку, ні перинатального центру. І все, хто винен? Казначейство. Люди добрі, ну ви ж знаєте, яка ситуація. Якщо ви знаєте, ну, у мене є сумнів, що може і не знають, що грошей нема і не буде. Що зараз буде колапс в економіці, тому що Верховна Рада, завдячуючи провладній більшості, дозволила розраховуватись за борги за тепло і за енергію електронними векселями. Скажіть, будь ласка, а чи Росія прийме електронний вексель від України з сплати за газ?
Чому зараз вимагають, росіянам треба заплатити зараз живі гроші, а оці борги, які мають ДЕК за постачання, вони розмиють через електронні векселі. Знову ж таки, хто постраждає? Кінцеві споживачі, ми люди. Михайло Миколайович, певно, знає, яка є ситуація, тому що коли був день уряду, я особисто хотів задати питання Азарову, чи знає він, що в Чернівецькій області заборгованість сягає приблизно 100 мільйонів гривень. Це так, приблизно. Але якщо взяти до уваги, що обласна влада попрацювала з підприємствами, установами, організаціями, що вони не подавали нових платіжок до казначейства, то зараз біля 200, навіть більше. Оце реальна картина. І тому теза, що заборгованість в рамках України сягає понад 2 мільярди гривень, вона таки правильна. Тому що самі маленькі області – це є 200 мільйонів. А що твориться далі? Але що з цим робити? І як на це реагувати, і як жити далі, як будемо закінчити рік, ні, ніхто не знає. І коли ми з року в рік, ще будучи депутатом обласної ради, наголошували, що наступний бюджет розрахований лише на 8-9 місяців. Ну цього року, ну ви ж бачите, це ми ж верещала опозиція, ми рік прожили. Ну то спитайте у людей, як вони живуть. По деяким областям заставляють вчителів писати заяви, що вони йдуть у відпустку за свій рахунок. Працівники бюджетної сфери. Тому що нема. А приклад Калуша, ну мер Калуша, ну потужна людина, потужний політик. Він вирішив піти у неоплачену відпустку, він і весь колектив. Ну, тому що на рахунку нема. Як можна нараховувати зарплату, якщо грошей нема? Він реаліст. І вони його всі били, били, а потім Азаров заявив, да, таки є проблема. Нам показали Королевське, яка почали знову говорити, що все добре, все буде добре, ми до кінця року виправимося. Як? Якщо ми всі розуміємо, що грошей нема, або ви включаєте друкарський верстат, друкуєте гривню, пішла інфляція, а у нас по столиці дефляція, блин, це взагалі нонсенс. Або треба запозичити в МВФ, МВФ грошей не дає, тому що Віктор Федорович грає кіно, <laughs> як можна сказати по-буковинськи. Він і туди, і сюди їздити в Росію, ті не дають, і ті не дадуть. Тобто треба щось робити. Тобто ситуація, вона з економікою, це якщо м'яко казати, це дуже погано. Але все ж таки вони собі вони не знаходять. Я це можу розказати на прикладі тендеру по закупівлі машин швидкої допомоги у Міністерства охорони здоров'я. Мені пощастило, що до мене звернулися мої колеги, це Анатолій Дирів. Всі ви знаєте, це той, що Забродський думав, що він його застрелить колись, <laughs> якщо зустріне.
То він є головою тимчасової слідчої комісії по розслідуванням зловживання у сфері Міністерства охорони здоров'я.